Під час повітряної тривоги до укриття однієї зі шкіл Коломийщини навідався голова військової адміністрації. Любомир Глушков вирішив проінспектувати, як у навчальному закладі дотримуються життєво важливих правил та у яких умовах перебувають діти. Які недоліки виявили, дивіться далі.
Ми тільки наближаємося до укриття школи, але вже чуємо, що там багато людей. Зі сховища доноситься гімн України. Як тільки лунає сирена, чверть тисячі дітей із тривожними наплічниками спускаються до укриття та займають свої місця. На все про все витрачають не більше 5 хвилин, розповідають вчителі школи.
Це у нас відпрацьовано від А і до Я. Жодної паніки в нас немає. Молимося, співаємо українських пісень, шукаємо ігри якісь такі цікаві.
А ще обов'язково співають «Червону калину». Це улюблена пісня кожного школяра, кажуть вчителі. Любомир Глушков оглядає кожен закапелок укриття. Питає директора закладу, що робитимуть у разі відсутності електроенергії. Той каже, що мають генератор. Однак голова військової адміністрації каже, його потужностей замало на випадок, якщо доведеться ще й ввімкнути електрообігрівачі. Керівник школи обіцяє придбати ще генератори, а також подбати про автономне опалення укриття, щоб дітям було не холодно взимку.
Є спеціально розкладушки для дітей, теплі речі. Нам зварять таку піч, буржуйку, і будемо опалювати приміщення дровами. І було зроблено зауваження доробити двері у туалет. Самих дверей немає, ми повісили поки що шторку.
Важливе завдання для усіх шкіл Коломийщини, каже голова військової адміністрації, обов'язково подбати про тепло в укриттях, а тому звертається до керівників усіх громад.
Щоб вони дали відповідні доручення керівникам навчальних закладів: під час осінньо-зимового періоду повинні бути запасні альтернативні джерела опалення, щоб у таких приміщеннях було тепло, комфортно і діти могли перебувати і не хворіли. Наявність дров, буржуйок для того, щоб опалювати, генераторів для того, щоб можна запустити було світло, насоси. Є якісь певні недопрацювання, які ми бачимо і рекомендуємо усунути. Я сподіваюся, що кожна громада підійде дуже відповідально для того, щоб належним чином організувати діяльність цих укриттів і щоб наші діти перебували в безпеці.
Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.